Катерино, слухаємо цікавинки про нові аромати в Parfum buro.
У нас з'явились чотири новинки нещодавно.
Що послухаємо Катерину ще про два аромати.
З наступної лінійки перший аромат — це Too Delicious to You. Це така гра слів, трошки е, сленгова, меседжна. Е, Too Delicious to You – це занадто е, звабливий, занадто гарний, занадто спокусливий або спокуслива для тебе. Е, це аромат Гурманіка, другий в бренді Parfum buro. Він як чорний шоколад з перцем, з кардамоном, вона як ніжне тірамісу. Too Delicious to You занадто гарні, щоб бути разом.
Клас, друзі, якщо ви відчуваєте себе перцем, ароматом з перцем або з шоколадом, вам треба ось ось цей аромат. Клас. І ще один новий аромат.
І також Easy Peasy Lemon Squeezy. Це такий е, більш грайливий аромат, який переносить нас як з фільму «Назад у майбутнє», переносить нас в п'ятдесяті, коли були стиляги, шиньйони, стрілки. Він такий е, цитрусовий, яскравий, е, дуже fashion. Е, аромат, який, е, е, назва якого походить від сталого виразу Easy Peasy Lemon Squeezy. Це е, вже така, е, такий сталий вираз, е, легше легкого, але аромат зовсім непростий.
Непростий, але зробить ваше життя легким. Друзі, запрошуємо вас в Parfum buro відчути на собі чотири нових аромати. Отже, долучайтеся двадцять шостого вересня до мого воркшопу, а двадцять сьомого вересня ми з вами підемо на ольфакторну дегустацію до друзів Parfum buro. Стараюся психологічно підтримувати вас.